Груба риба. А що ти переробила відео? А на що ти переробила, як воно знімало?
Ти не так телефон тримав.
А. Ну добре.
Там докладеш клюваку. О, є тузик.
Я сам все дзвінок десь загубив, не знаю, куди я кинув. Хто тебе там?
Ні, біля цього я поставив.
5900.
<laughs>
<laughs> Рекорд.
Але треба м'ясо, Іван! Дивись за м'ясом зараз згори.
Я подивлюсь. Дай Боже.
Дай Боже. Ні.
Щось гарне тут?
Так, щось гарне. Не знаю, наскільки гарне, але щось гарне. Десь до 6-7 години. Він мені пішов під бок.
Переходиш? Зняти? Ми вимотати може?
Ні, він щось. А ну, витягуй, витягуй, бо він щось запутав. Я не бачу куди.
Підниз, вертайся назад.
І ще раз.
Ні, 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 стій, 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 стій.
Та що ну, та ще раз перейди до мене.
Ні. Наоборот. А, та.
І ще раз. Ні, та ти закручуєш ще більше.
Наоборот.
Зараз йде.
Ні,
Та ну перекручуй.
відходь назад, щоб я подивився, що до чого.
На ставку.
Кажи куди?
На ставі.
Вправо.
Право.
Від мене.
Так.
Я не знаю, коли я приїду. Що не сказав.
Так, зараз ще вудку не
Два. Все, тяни.
Звісно, я не знаю, не обіцяю, бо я не знаю, коли я приїду.
Я цю вимотую, перекину.
Вимотай, вимотай, я перекину. Що він робить?
Йой.
Чуєш, я лише включив перший.
Давай я завтра приїду, я тебе заберу. Та ти завтра. Я не знаю, дивися, та бо я поїхав і я не можу зараз приїхати.
Сам чи я?
Ні, я сам.
Давай я буду вдома, я тебе не беру.
Може бути тузик. Так, тузик.
Тузик?
Так.
То добре.
То він такого бою дає більше, ніж.
Тузик маленький, кілограмовий. Дзеркалочка.
Дзеркалочка. Є, перший. О, я ще щось, дивись, ще щось в підсак попало. Маленька якась чавка ще щось попала. <laughs> Зараз покажу. Ще якась стралька попала. Та не треба, я ставлю. А що там? О, дивись. Ей, який <laughs> підсак.
А це тепер під берегом хапнув. Подивися, ну. Я тобі казав, підсаком на ріці може.
Можна всю рибу налапати, підсак серйозний, що ні?
100%.
О, дивись, все по класиці жанру за нижню губу, як має бути.
100%.
Точно. Оп. Давай. Перший є.
Ну.
О, такий. О.
Красавець. А це хто це ці що?
Все. Але ж тільки що почав знімати відео і закинув вудки, і зразу поїхала палка середня. Одну я її вже перекинув на ПВА стільки. Та крайня теж на ПВА стільки, а ця на флет просто. Я закинув, тут я став, там брат став і далі став. Так, будемо жарити зараз м'яско. Річі з нами є, шашличок і віддихаємо.
Все, все як положено.
Так що, якщо буде рибка, обов'язково включимось.
М'ясо вже, напевно, Рома треба забирати.
Всім за відео лайк, підписочку, а ми продовжуємо віддихати і рибачити.
М'ясо забирати. Кажу, зараз у когось буде паровоз.
Ванька лише сказав, каже, зараз поїзд.
Хочете тягнути?
Ні, це не ти.
Дось подаш підсак?
Ага.
Та вже бери, сука. Нормально. Не великий.
Знов кілушка. Ти дуже сильний.
Кіло 157.
Кіло 157? Та от, так.
А, то це серйозно ще.
Який він фідером робить. Та в мене теж фідера, бач, в мене не карповики, нічого. Фідера, там трьохметрові.
А карповик тоді має бути жорстче.
З такими великими кольцями. У нього майже, у кінці в нього таке, як в мене третє кольцо, то в нього майже таке на кінці.
Ага.
А на мене, бач, дуже маленьке, да, воно таке твердіше.
Спеціальні великі кольця.
О, Іван, Іван. Давай, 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 Іван, є.
Є.
Ого, дві риби.
Чекай, я так поставлю.
Дві покльовки. О. Щось гарне тут?
Такий кіло.
Трохи більше дивлюсь.
Що такий десь? Є десь кіло 200.
Гарний.
А ні, може і так. Може і більше трошки.
Трошки більше.
Та десь. Ой, теж такий білий, дивись. Ха-ха. Як тоді, пам'ятаєш? Ух, дивись.
Він такий довгий просто.
За нижню губу. Чекай, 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 чекай. Уже відчепився.
А, вже все, відчепився.
Молодець. <laughs> Поплив, уже хоче плисти.
Він завжди відчепився.
Да, тихо. Бач, який білий?
Дивися, що він такий був?
Ну, такий білий. Чекай. Та чекай.
Альбінос точно.
Ну. Ей.
Кабака, о, диви, красавець, не? Та ти що, бля.
Є? Є, Вань?
Нема, зійшов. Як зійшов? Так, зійшов. Цілий день на кухні, тепер треба щось лапати, що ні?
Іван.
Цілий день до того готовий, тепер треба лапати. Ай, Каріна, вісьмерка і додому.
Що там, щось добре? Фрикціон. Чуть-чуть сильніше. Ні-ні, чуть-чуть підтягни, то він ще задалеко досить.
Ні, та вісьмерка понятно, що би крутив би її.
А зараз перейде ту вудку, ту вудку.
Ні, у брата 5,4
Добре, добре.
Ні, ту вудку не перепав.
йшов сюди, так, нормально, я думав кіло.
Тягни, тягни.
А потім як почав розвертатися, ну, казав, як давай розвертатися, ого, що це воно, що буде
Я буду підсачити.
Ух.
Щось гарне?
Не знаю. Ну трохи б'є по оці.
Я бачу, він вже під ту жилку. Чуть-чуть нижче пусти палку.
Ні, ми розуміли, скільки сюди їздимо, звідти йде.
Вниз. Бо він зараз буде ту пікати. Давай, давай.
Хмара яка, хмара все звідти.
Давай. О, ой-яй-яй, та там гарна риба. Пусти фрикціон, там гарна риба, Карін. Там гарна риба.
Я десь дам.
Давай, давай. Що там, не видно? Пусти, пусти фрикціон, не тримай, доць. Він зараз йде. Під берегом ти так не роби.
Добре.
А, я думав, щось гарне. А, ти ще й не попав в підсак. Дивись, це ж треба таке. Давай, давай. Не хоче?
Не хоче, тікай.
Зараз піде. Опа.
Є.
Тузик.
Я думав, щось більше.
Та, він так бився, отако там ззаді робив.
Ти так важко тягнула щось, я думав, що щось більше.
Карась?
Ні, коропець.
Але гарний такий калашник.
Зеркалочка.
Ой, подумав, це лом.
Ой, який гарний. Що, друзі, ми вже збираємось. То вже 7:30. Зараз показую вам улов. Давай.
Перше треба позакидати, а потім до. Перше треба позакидати, а потім.
Ти зачепив чи ні?
Не, я не зачіпав.
Вперед, стає, не злапай. Моя жінка поїхала, а вона сидить під сидить, і все, вона нормально.
Та нічого.
Але що, його не зарядило?
Зараз тебе відчепимо. Ці випадають. І ще один тут Сашко. Ну, як вони танцюють.
А він так світив червоним. Там
Що, друзі, це от все, що нам вдалося зловити. На сьогодні більшість так віддихали, будемо так говорити, чим рибачили. Щось злапав я, щось дядько злапав, а щось Іван злапав, брат. Так що всім гарно дякую, підписуємось на канал, ставимо лайк, а ми поїхали. Що, друзі, ще важимо рибку, ось у кульку, яку зважили. І ой, яку злапали. 5400 з половиною, коротше. Так що всім гарно дякую, що дивитесь, всім па-па.